Прапор над ратушею. У Львові відзначили 23-ю річницю з часу підняття національного стягу над міською радою. Таке рішення прийняли ще у 1990 році на сесії Львівської міської ради депутати першого демократичного скликання під головуванням Богдана Котика. Про тих, хто творив історію, далі у сюжеті Юлії Манько.
Від спільного виконання гімну до урочистого внесення синьо-жовтого стягу 23-річної давнини. У сесійному залі людно як ніколи. Хоча пленарного засідання у міських обранців немає, у депутатів інша причина для зібрання. Як і 23 роки тому, вони знову мають підняти синьо-жовтий прапор над ратушею. Саме цей чоловік був одним із трьох депутатів, якому пощастило піднімати національний прапор. Зиновій Саляк розповідає, того дня не тямив себе від щастя, а на ратушу взагалі піднявся першим.
Коли оголосили моє прізвище, я не знаю, чому я побіг, я вибіг з сесійному залу і перший вибіг на ратушу. Після того чекав, поки підніметься шабатура, дочекався її, а прапор вже був наверху.
Інший депутат першого скликання Богдан Горбовий події того дня пам'ятає добре. Каже, тоді вони здійснили подвиг.
Для нас це було дуже актуальним, як правильно це зробити, щоб якнайменше проблем мати. І тому ми піднімали 23 роки тому український національний прапор, а не український державний прапор.
Від сесійної зали до вежі ратуші. Синьо-жовтий стяг знову замайорів над міською радою. Як і 23 роки тому, першим із прапором йшов Зиновій Саляк. А от 25-ту річницю з нагоди підняття національного прапора над ратушею почали планувати вже сьогодні. І хоч усі таємниці урочистої процедури не розкривають, проте обіцяють вразити львів'ян гігантським стягом. Юлія Манько, Андрій Сладков. Новини.